Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Інформаційні підсумки вівторка тридцятого травня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Замість традиційного останнього дзвоника учні Коломийського ліцею імені Грушевського влаштували благодійний захід, щоб подякувати Збройним силам України за навчальний рік.
Я не міг пропустити цю подію, чесно.
Коломияни представлятимуть Україну на чемпіонаті світу в Абу-Дабі, що в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Ми їдемо на чемпіонат світу не за участю, а за золотом.
Трембіта гучно лунала у Коломиї. У місцевій філармонії відбувся концерт оркестру народних інструментів.
Не дай Бог, щоб це пропало.
Тепер про це та інше більш детально. Рятувальники розшукали групу туристів у горах. П'ятеро людей, серед яких одинадцятирічна дитина, заблукали ввечері двадцять дев'ятого травня, повертаючись із Говерли.
Протягом минулого тижня в районі гори Говерла виникло дві події в гірській місцевості. Перша – це при сходженні на гору Говерла погіршило самопочуття туриста з міста Київ. Також при спуску з гори Говерла в районі Говерлянського водоспаду втратили орієнтир в пізню пору дня п'ятеро туристів з міста Київ. В обох випадках для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення урочища Заросляк в кількості чотирьох осіб. Рятувальники прибували до місця проведення робіт, надавали домедичну допомогу та супроводжували потерпілих до урочища Заросляк, турбаза Заросляк, звідки вони прямували до місця постійного проживання.
«Оскар дві тисячі двадцять три». Учні Коломийського ліцею номер дев'ять та його філій шостої та десятої отримали нагороди за свої здобутки. Номінацій чимало у різних сферах навчання. Нагороди отримали ліцеїсти, які брали участь і перемагали в олімпіадах, Малій академії наук, творчих конкурсах, спортивних турнірах та інших номінаціях. Захід відбувся у Коломийському театрі.
Цьогоріч вперше в «Оскарі» є номінація «Волонтер року». Вона чи не найголовніша і найважливіша для учнів дев'ятого ліцею та його шостої і десятої філій, батьків та вчителів. Адже з перших днів війни вони усі спільно допомагають нашим захисникам. Тому привітання з фронту від нашого краянина Михайла Вовка для них мало неймовірне значення.
Я знаю, що сьогодні в цьому святковому залі зібралися найкращі, найталановитіші та найдостойніші премії призу «Оскар». І знаючи, що сьогодні ви всі там, я маю честь оголосити номінацію «Волонтер року», яку заслужено отримуєте всі ви, батьки, учні, весь педагогічний колектив ліцею номер дев'ять, філій шість та десять. Дякую, що ви з нами. Дякую, що допомагаєте нам. Ми разом наближаємо перемогу нашої України. Україна переможе. Слава Україні!
Учні Коломийського ліцею номер дев'ять та його філій – незмінні учасники різноманітних конкурсів, турнірів, змагань. І вони завжди здобувають призові місця. Ліцеїсти кажуть, для них нагороди – це стимул рухатися вперед і розвиватися далі.
Я посіла третє місце в Всеукраїнській олімпіаді з хімії. В першу чергу це відкривання нових знань. Це було дуже неочікувано, тому що я ніколи до такого рівня ще не доходила, тому дуже багато займалась, дуже багато нової інформації. Мені це дуже допомагає в навчанні. Також це нові знайомства, ви знайомитесь, в тебе більша комунікабельність піднімається.
Я вдячна своєму ліцею за те, що вони дають дітям можливість розвиватися у науці, у спорті. Це неоціненний вклад у майбутнє. І от мені здається, що саме під час навчання в школі я зрозуміла, що наука – це для мене. І от конкретно, якщо аналізувати, в принципі, мій цілий шлях навчання в школі, зазвичай це олімпіади, зазвичай це Мала академія наук. І я хочу сказати, що беручи участь у, у таких конкурсах і відчуваючи цей запах перемоги, ти розумієш, що, в принципі, от дійсно ти можеш щось змінити, ти можеш щось зробити, тому що найважливіше – це той результат, коли ти бачиш, і ти от бачиш цей результат і розумієш, так, він чудовий, і на наступний раз буде ще краще.
Я стала найкращою спортсменкою року і отримала за це Оскар. Мені дуже приємно і несподівано отримати цю нагороду.
Особливо пишаються своїми вихованцями викладачі. Кажуть, з такими дітьми працювати неймовірно легко і приємно. Вони цікаві і допитливі, і головне, прагнуть розвиватися і здобувати нові перемоги.
Мої учні надзвичайно талановиті. В цьому році ми має, я особисто маю четверо переможців обласної олімпіади з хімії, двоє переможців Малої академії наук та дванадцять переможців наукових проєктів. Я дійсно горджуся учнями, пишаюся тим, що я працюю у цьому ліцеї, що я щодня можу доносити зернятко, наукове зернятко для своїх учнів і тим самим приносити перемогу для нашої України.
Такий захід «Обдарованість року», який має назву «Оскар», у ліцеї проводять вже тринадцять років. Щоправда, цьогоріч він має особливе значення, адже свої перемоги та здобутки діти присвячують нашим захисникам, які боронять Україну від російської навали.
Такий складний час для нашої України, адже ми живемо у час війни, і наші безстрашні захисники і захисниці в пекельних боях захищають нас і стараються все зробити, щоб ми вчилися, щоб ми жили, щоб ми працювали. І вже вкотре ми хочемо показати, що ми справді це робимо і ми підтримуємо їх на всіх фронтах, і на освітянському, і на волонтерському. І наше головне завдання як дітей, так і вчителів – робити все те, щоб наша нація була розумною, була мудрою і була дуже працьовитою. І тому сьогодні вже тринадцятий рік поспіль у Коломийському ліцеї номер дев'ять проводимо обдарованість року двадцять двадцять три, і традиційно він називається «Оскар двадцять двадцять три». Сьогодні нас надзвичайно багато, адже ми на сьогодні вже опорний заклад.
І у складі в нас три школи, і всі досягнення дитинки, самі найменші, які тільки вона могла досягнути за цей навчальний рік, ми стараємося сьогодні відмітити, нагородити, подякувати учням, подякувати вчителям і надзвичайно подякувати батькам за таку плідну і спільну співпрацю. Нагород сьогодні буде дуже багато, звичайно, і найвища нагорода – це «Оскар», так як воно називається, але його отримають справді достойні діти. Сьогодні в номінації, найвища номінація – це буде обдарованість року, лідер року, клас року. І сьогодні це буде три класи, які заслуговують справді найвищих нагород, бо ми побачили, що з цих класів діти мають, за, якщо в класі двадцять вісім дітей, то двадцять вісім, то двадцять дев'ять перемог є в класі. Тому це справді дуже приємно те, що діти розуміють, що сьогодні і як ніколи важливо вчитися, бо розумна людина подолає все.
Замість традиційного останнього дзвоника – подяка Збройним силам України за навчальний рік. У Коломийському ліцеї імені Михайла Грушевського влаштували благодійний захід на знак вдячності військовим. Зібрані кошти спрямували на потреби сімдесят сьомого батальйону тероборони.
Ми мали можливість спокійно і, головне, мирно навчатися у стінах нашого навчального закладу.
Батьки, учні та вчителі Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського дякують хлопцям та дівчатам, чоловікам та жінкам, які, ризикуючи на фронті найважливішим, що мають, дали змогу йому весь рік навчатися. Це дуже важливо в освітньому процесі в умовах війни, каже директор Коломийського ліцею імені Грушевського Володимир Ткачук.
Якщо ми хочемо подякувати, то маємо це зробити так, щоб це були зібрані певні кошти, щоб це було видно, що ми направду вдячні Збройним силам і щоб потім щось можна було придбати.
Тут вирішили влаштувати благодійний захід – подяка Збройним силам України за навчальний рік замість традиційного свята останнього дзвоника. На подвір'ї ліцею облаштували кілька локацій. Тут і безпекові навчання, і спортивні та туристичні змагання, виставка художніх полотен, благодійний ярмарок, великий вибір смаколиків і не тільки.
На різних локаціях діти, в залежності від вподобань, від їхнього бажання, зможуть провести час, зможуть позмагатися з ровесниками, показувати свої досягнення.
На благодійному ярмарку миттю розкуповують випічку. Ці запашні смаколики виготовили учні з батьками.
Напекли багато, але вже, бачите, залишились залишки, продали.
Ліцеїстам такий формат останнього дзвоника дуже подобається.
Це дуже класно через те, що, по-перше, можна смачно поїсти, а по-друге, ці кошти йдуть на З С У.
Вони наші воїни, які потребують цієї підтримки.
Підтримати рідний заклад та Збройні сили України прийшли і випускники закладу.
Прийшов, тому що мене серце кличе у цей заклад. Я не міг пропустити цю подію, чесно.
Загалом на благодійному заході «Подяка Збройним силам України» за навчальний рік вдалося зібрати двадцять сім тисяч сто сімдесят сім гривень. Ці гроші спрямують на потреби сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони.
Трембіта гучно лунала у Коломиї. У місцевій філармонії імені Олександра Козаренка відбувся концерт оркестру народних інструментів. Окрім колективу під керівництвом Михайла та Ігоря Могильняків, демонстрували своє мистецтво народний вокальний ансамбль «Серпанок» та народний ансамбль танцю «Покуття».
Колектив «Трембіта» відомий на весь світ. Вони об'їздили і Європу, і Америку.
Весь концерт побудований на музиці коломиян. Ми стараємося своє мистецтво зберегти, бо не дай Бог, щоб це пропало.
До Міжнародного дня захисту дітей у Коломиї відбуватимуться багато заходів. першого червня наймолодших запрошують одразу на три локації. З десятої години почне працювати дитяче містечко, яке розгорнуть на стадіоні «Юність», що на Петлюри одинадцять. Тут для дітей влаштовуватимуть конкурси, інтерактиви, розваги. О дванадцятій годині біля Народного дому для малечі влаштують концерт та майстер-класи. А з п'ятнадцятої години біля музею писанки навчатимуть розпису на склі та прикрашати пряники. Окрім цього, на площі перед собором на Театральній буде «Карітас Ленд». Розваги від благодійників із фонду «Карітас». Розпочнеться цей захід о чотирнадцятій годині. І до подій спорту. Коломияни представлятимуть Україну на чемпіонаті світу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Троє спортсменів – Данило Гаврищук, Денис Гунда та Ірина Марценюк – увійшли до складу збірної України зі змішаних єдиноборств ем ем а та здобули ліцензії на участь у європейських та світових змаганнях.
Денису і Данилу дванадцять років, Ірині одинадцять. Вони вже абсолютні чемпіони України з змішаних єдиноборств. Ці зовсім юні спортсмени-вихованці Коломийської школи єдиноборств «Джибротім». Кожен із них може довго перераховувати свої здобутки та титули. Однак найважливішим досягненням усі троє вважають можливість представляти Україну на чемпіонаті Європи в Італії та світових змаганнях в Абу-Дабі, що в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Здобули право виступати в національній збірній України зі змішаних єдиноборств ем ем а і вибороли ліцензію на участь в чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ем ем а в Абу-Дабі в серпні місяці та чемпіонаті Європи в Італії в вересні.
Головний тренер дуже пишається вихованцями та каже, це величезний успіх.
Маємо велику надію, що успіх стане ще більш вагомий. Ми прикладемо всі зусилля, у нас буде два місяці важкої підготовки, тому що ми їдемо на чемпіонат світу не за участю, а за золотом. Ми хочемо в такий нелегкий час прославити Україну на світовому п'єдесталі, щоб гімн України гордо зазвучав у всьому залі і весь світ знав, що українці – сама сильна нація. Дякуємо захисникам зе ес у.
Не підвести тренера. Школу єдиноборств, де навчаються Коломию, Прикарпаття та Україну, обіцяють Ірина, Денис та Данило. У цих дітей зовсім не дитячі мрії, задуми та плани, а ще тверда віра, що буде так, як вони замислили.
Моя мета – стати чемпіонкою світу та чемпіонкою ю еф сі.
Я дуже довго йшов до цього. Тренування не пропускав, багато пахав. Я дуже довго працював заради цього. Цей спорт мені додає впевненості кожен день. Важливо туди поїхати та здобути хороший результат.
Та якщо фізично і морально вони до змагань готові, то от фінансової підтримки бракує, каже тренер. Поїхати на європейські та світові перегони – дороге задоволення, тому звертаються до меценатів та спонсорів.
На превеликий жаль, в час війни фінансування немає для спортсменів. І кожен спортсмен їде за свій особистий рахунок на чемпіонат світу та Європи. Тому ми шукаємо активно, залучаємо і будемо раді любій фінансовій допомозі нашим спортсменам.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події, ен те ка.
Майже три сотні легкоатлетів з'їхались до Коломиї. Тут взяли участь в одному з найдавніших всеукраїнських турнірів «Гуцульщина». Змагання присвячені пам'яті засновника легкоатлетичних перегонів Івана Лопачака.
Ми вітаємо вас в Коломиї, місті сильних, спритних, кмітливих людей. Ми віримо, сподіваємось, що кожному з вас вдасться те, чого ви сьогодні прагнете.
двадцять дві команди здебільшого з західних та центральних регіонів України приїхали у Коломию, щоб взяти участь у шістдесят третьому турнірі «Гуцульщина». Ці легкоатлетичні змагання – хороша, давня традиція міста, ба більше одна із візитівок Коломиї, пишається одна з організаторок турніру Світлана Дурундяк.
Змагання у нас найстаріші в Україні. Це є турнір на призи Гуцульщини, який був ще заснований шістдесят три роки тому колишнім директором спортивної школи Іваном Михайловичем Лопачаком. Приїздять до нас дуже багато команд.
Майже триста учасників, яким до чотирнадцяти років, продемонстрували свої результати тренувань у дванадцяти видах легкої атлетики. А це естафети, біг та спортивна ходьба на різні дистанції, метання ядра, диску та спису, стрибки в довжину та висоту, розповідає Світлана Дурундяк. Каже, турнір «Гуцульщина» – це престижна легкоатлетична кузня, випускники якої знані спортсмени та тренери.
Вихідцями нашого турніру є наші майстри спорту міжнародного класу. Це Іра Шепетюк, Роман Бублик, Сергій Бублик, Настя Ткачук, наша майстер спорту збірниця України Тетяна Харащук. Це всі діти, які пройшли цей турнір. І я також пройшла через цей турнір, я також виступала на цьому турнірі і маю ще дерев'яну медаль, бо тоді ще медалі не робилися. У мене є вимпел такий на І дерев'яна медаль. Це було у сімдесят сьомому році, це перший мій був старт.
До слова, легкоатлетичний турнір «Гуцульщина» присвячений пам'яті засновника змагань Івана Лопачака.
На жаль, його немає з нами, тому ми приурочили пам'яті його. Він є засновником цього турніру, він був фанатом своєї роботи, він любив спорт, він любив дітей, він любив тренерів, він жив цим, це було його життя.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!